Слава Україні! Розпочалася п'ятсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В ході них противник вимушено відійшов з позицій в районі південніше Андріївки. Окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки, а також північно-західніше Курдюмівки. Важкі бої тривають. У ніч на друге серпня дві тисячі двадцять третього року російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед». Пуски здійснювались із трьох напрямків – Курськ та Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація, і Чауда, тимчасово окупований український Крим. Протиповітряною обороною Сил оборони України знищено двадцять три ударних Б П Л А. Більшість шахедів збито на Київщині та Одещині. На жаль, частина запущених ворогом дронів уразила портову інфраструктуру в Одеській області. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного, сімдесят п'ять авіаційних ударів та здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Сопича Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Зокрема, це Залізний міст, Галаганівка Чернігівської області, Шпиль, Юнаківка, Атинське, Басівка, Рожковичі Сумської області та Уди, Козача Лопань, Петропавлівка, Нестерне і Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Западне, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької.
На Бахмутському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Богданівка, Часів Яр, Оріхово-Василівка, Іванівське та Біла Гора Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Авдіївка, Первомайське, Карлівка, Невельське та Новобахмутівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки, здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Красногорівка, Зоряне, Мар'їнка, Побєда та Гостре Донецької області. На Шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Благодатного та Старомайорського Донецької області. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення східніше Старомайорського. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Вугледар, Водяне, Благодатне та Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Ворог завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Білогір'я, Оріхів та Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Садове, Токарівка, Козацьке, Антонівка, Михайлівка та місто Херсон. У прикордонних з Ukraine районах Курської області введено комендантську годину з двадцять першої нуль нуль до шостої нуль нуль. Особовому складу частин та підрозділів угруповання прикриття кордону Російської Федерації у визначений час заборонено покидати позиції та місця розташування без попереднього погодження з керівництвом. У населеному пункті Каховка Запорізької області окупанти із залученням спеціальної техніки намагалися виявити серед місцевого населення осіб, які співпрацюють з силами оборони України. Так, протягом тридцятого липня загарбники поширювали інформацію, що наступної доби планується відведення військ із зазначеного населеного пункту. З першої нуль нуль було вимкнено мобільний зв'язок та стаціонарний інтернет. З першої нуль нуль по четверту нуль нуль вулицями рухались вантажні та легкові авто для створення ефекту масового переміщення техніки. Водночас вулицями міста курсували спеціальні автомобілі з радіопеленгаторами. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Один по командному пункту та один по зенітно-ракетному комплексу окупантів.
Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотирнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, чотири станції радіоелектронної боротьби, чотири пункти управління, один район зосередження озброєння та військової техніки, шість засобів протиповітряної оборони, три райони зосередження особового складу, один склад боєприпасів та ще два важливих об'єкти ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів. Ворог втратив один танк, вісім бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, п'ятнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня та двадцять п'ять автомобілів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!